Що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Kaiserreich. З модом Kaiserreich. Так, я хочу більше виробництва авіації. Більше виробництва авіації. Треба вже, ну, в мене піхотки вистачає і так далі. Мені треба вже переходити на виробництво авіації. Так, у нас ось-ось капне Австрія. Буквально з секунди на секунду. І ми їй допоможемо в цьому. Вперед. Як тільки капне... Ав... Як тільки Австрія капне, Австрія, так, все правильно, то капне весь Сараєво пакт, тому зараз треба намагатись набити якомога більше собі внеску в найближчі дні. Вони капнуть, ось-ось капнуть. дев'яносто дев'ять. Ну, знову ж, зрозуміло, що найбільший внесок в будь-якому випадку я зробив. У порівнянні зі мною Франція нічого не зробила. Буде прикольно, якщо я встигну Богемію швидше за Австрію капітулювати. Бо у Австрії дев'яносто дев'ять, а у Богемії сімдесят шість. Буде прикольно, якщо просто якимось чудом встигну їх швидше за Австрію капітулювати. А, лагає. Значить, все капнуло? Ні, не капнуло. Просто автозбереження довге. Вперед. Добуваємо їх усюди. Намагаємось набити собі внесок. А я бачу, тут Німеччина їх захищає. Бо Богемію захищає Німеччина зараз в більшості своїй. Так, що тут в нас таке? Хм. Праворуч йдемо, тому що там крейсера саме. Бонус на крейсера. Ви збираєтесь капати? Я думав, ви прям з секунди на секунду капнете дев'яносто дев'ять, але все ще дев'яносто дев'ять. Тепер сотка? Я побачу, що там щось забрали. Ні, все ще дев'яносто дев'ять. Там будь-яке місто зараз заберуть, і вони капнуть. Вперед. Капайте. Капайте. Ну давайте, е. Е. Ну так, треба віддати їм належне, що вони тепер і мене стримують. Їм вдається і мене стримувати, і Францію стримувати. Але так, я ще одне місто забрав. Я як мінімум дві провінції, ще все, сто відсотків. І саме завдяки мені я останнє місто взяв. Є, це прекрасно. У нас три тисячі двадцять, три тисячі дванадцять очків. У нас є претензії на деякі провінції. По-перше, вся Галіція моя. Ну, це, я думаю, без жодних сперечань. Так, я хочу подивитись на флот. двадцять три. Ага. тисяча п'ятсот десь треба лишити. Окей, за один крок до закінчення мирної угоди заберу собі весь флот. Так, я хочу тебе забрати, хочу повністю Польщу забрати точно. Повністю Угорщину. Повністю Богемію. І це перший крок тільки. До вимоги. А, і ніхто зі мною не сперечається. Повністю Австрію, повністю Албанію, повністю Кіпр, повністю Грецію і повністю Османів. А, це настільки великий я внесок в війну зробив, так? І ще флоти і позабираю. А, я, я настільки великий внесок в війну зробив, що ми зараз сперечаємось тільки за три, три регіони. Пред'явити вимоги. А, ось так, пред'явити, закрити. І забираю весь флот. Я правильно розумію? Я зараз повністю Сараєвський акорд забрав. Це настільки великий я внесок в війну зробив. Мені це подобається. Тільки тут якась Ілірія є ще. Сербія. Ілірія це, напевно, щось русняве було. Так. Покинуто конфедерацію, тому що я все забрав. Пауза.
А тут німці лишились внутрі. Ну, це не прям проблема. В нас має, по ідеї, будуть бути проблеми? Ні, не буде. Ой. Інтеграція, чермь. Інтеграція тебе, інтеграція тебе, інтеграція, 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 інтеграція. Всіх інтегрував. О. Раз розробка ресурсів, два розробка ресурсів, три розробка ресурсів, ще розробка ресурсів. Так, дванадцять і ще дванадцять резини. Ой, як прекрасно. Є. Так, далі Німеччину. Розберемо з Німеччиною. Якщо дивитись на е, Рейхспакт, Єгипет для Рейхспакта ще треба капнути. Так, треба їх тут подобивати теоретично. Давайте вам, як фільдмаршалу, приберу мирну... Ой, приберу цей самий фронт. На, тримай окремий фронт тут. Закривай. Окремі двадцять четвірці фронт ось тут. Твоя мета їх закрити. Тобто скасовуємо всі накази. Також скасовуємо всі накази. Ще двадцять четвірка, у якої нема генерала. Найнята вже ж. І назначаю. Ти ось тут і сюди, вперед. Ага, одразу трьом не можна сказати, що ви максимально агресивні. Ну, ви максимально агресивні. Далі в мене є дві армії по сто двадцять, яким я також знімаю наказ. Ставлю звідси. Якого біса тут? Що це таке? Є одна сто двадцятка звідси сюди, з наказом сюди. І в них, так як в них зараз фронт посипеться, максимально агресивний. Інша сто двадцятка. Та я не знаю. Що звідси поставити, просто звідси атакувати. Як ти поставив? А, зачекай, так ти можеш? Окей, а чому ти... Який бред? Все нормально. Дві сто двадцятки підуть в максимально агресивний наступ. Все, вперед, добиваємо Німеччину. Це саме добивання Німеччини зараз буде. Вперед. Так, так, так. На основному фронті ми будемо їх більше затримувати, а на інших атакувати. Ні, це погана ідея. Я вас зупиняю. Подивимось потім, що будемо робити. Але точно не це. Так, на... Давай вперед. Батареї повивчаємо. Так, ви і ви, я вас зупиняю. Станьте, будь ласка, швидко на позиції. Я... Хтось буде намагатись ось так пройтись. Що мене дратує? Вони іноді не бачать, що вони не можуть пойти в якусь провінцію. Але нехай. Так, головне не дати їм вийти з оточення. Сюди підходимо. Так, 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 так. Є, все. Не дамо. Тут ми їх доб'ємо. Чекаємо зараз, трохи відпочинемо. Тут чомусь це вважається за наступ, тому атакуємо свою ж провінцію. Трохи вирівняємось тут. Це, а, це не вузол постачання. Ну, все одно атакуємо. Так, тут ми зачиняємо оточення прекрасно. І фронт навпроти Франції з'являється. А, ага. Прибираю, прибираю, Франція. Давай одразу просити проход військ так, щоб я не мучився з ось цим постійним, постійним перекидуванням фронтів, руйнуванням, точніше.
Так, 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 дала мені право проходу військ. Ну, доби їх тут, я не знаю. Може, Франція, тоді ти попо-, ну, повернеш мені мої ж регіони, які в тебе знаходяться? Як тобі така ідея? О, там падіння Мехіка. О, аха. Pacific States of America. Ні, Німеччина змогла достатньо військ проти мене поставити. Так. Збільшимо виробництво авіації, тому що в мене ще військові заводи з'явилися. Навіть ось цієї не дуже якісної авіації, але збільшуємо. Давайте спочатку в Богемію. В Богемії політаємо нашою авіацією. Так, ви взагалі-то стратегічні, так? Я вас зруйную і сюди б я ще два штурмовика закинув. Три штурмовика. Чотири. І два винищувача. Є. У мене з'явиться нарешті авіація. Ну, добивайте їх тут, не знаю, вперед. Добийте. І тут добивайте якось. Давайте ви двадцять чотири. Ось вам. Сюди. Вперед. До речі, флот. В мене ж мав з'явитись. Ну, не найкращий флот, на жаль. Але непоганий. Тут, дивіться, тут три шістсот сім. Ворожа перевага. Якщо я, наприклад, ось так відправлю. Я тисяч... А, це шістнадцять тисяч. Я роблю шістнадцять тисяч перевагу на морі. Ем, хм. Рейден на конвой сюди. Так, вступати в бій при низькому ризику. Високий пріоритет лагодження і налагодження можуть відділятись. Також налагодження ви можете хоч всі верфі відправляти, хоч всі. Скільки захочете, стільки відділяйте на лагодження. дев'яносто сім, дев'яносто вісім, давай. дев'яносто дев'ять, добивайте. Прям дуже тяжко йде. До речі, який тепер мій внесок в війну? дев'ятнадцять відсотків. Да. Проти Німеччини тепер в мене не такий великий внесок, як хотілося би. Але зараз збільшимо. Є. Чому ці провінції ушли Франції? Якщо це мої провінції? Чому я повертаю іншим їх провінції, а інші мені не повертають провінції? Так, вперед. Йдемо підійти на допомогу. Зачинення цього оточення. То щось тут якось дуже туго йде. Але ми впораємось так. Далі. Тут що? Тут рівнина. Вперед. Прориваємось. Тим більше це не через річку, це чисто рівні-, рівнина. Моя авіація. Ви що, літаєте? Ні, ще не вся розмістилась, щоб літати. М-м-м. Якось тут не дуже. Так, давайте ви відпочивайте. Ти. На, на крейсер бонус. Це в нас бонус на маневреність, максимальна швидкість. Так, дякую. Атакуйте в Жін, Злін. З чотирьох провінцій. Ви маєте їх відбити, в них постачання нема. До речі, перевірка залізниць. Сюди йде залізниця, все прекрасно. Просто перенавантажено постачання вузли. Перенавантажені. Добийте їх тут. Вперед. Добивайте. Добивайте. Це наказ. Так що, сюди ми зайшли, прекрасно. П'ять іде сюди, сюди. Пробуємо просто пробіжатись. Дуже теоретично, але це може спрацювати. Так, затримуємо їх тут. Сюди. Ви сюди.
Ви сюди. А, напряму не можемо, окей. Я прекрасно. Продовжимо йти вперед. Чотири з вас сюди. Я б такий, щоб їх розрізати від Савка. Красиво. Два сюди, один сюди. Так, це місто вважається. Але це не проблема. Мій прорив має пройтись. Та добийте їх тут, в чому проблема? Є прекрасно, тепер. А, ні, знаєте, про що я забув? Про на вивчення висадок. десять дивізій максимум я можу висадку відправити. Але я не знаю, як... Ой, я тут ще їх конвой топлю. Дуже, до речі, дуже активно топлю. Це прикольно. Це прекрасно. Так, дивіться. Від Олександрії в них рівнина. Тут три армії по двадцять чотири дивізії. Я б вас перенаправив сюди б. І, наприклад, з вас зробив би висадку з Кіпра сюди в три провінції. Скільки ти зміг прикріпити? двадцять? Ого. Давай ні тоді. Давай більшість сюди. Що ви робите? Зупиніться. Так, десять дивізій на висадку звідси під Олександрію. Ви, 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 ви. Так, ви, до речі, втрьох. Я видаляю вам тут накази. І ви повертаєтесь. двадцять чотири дивізії. десять з вас роб-, будуть робити висадку звідси в Суецький. Всі інші стануть готуватись на те, щоб плив-, плити в підкріплення. Ви двадцять чотири також встанете ось тут в порти і будете готуватись для того, щоб плити в укріплення, підкріплення. Все вперед. Максимально швидко. Всі максимально швидко вперед. Бо, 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 бо в нас і Єгипет в золотій рамці, і Аравія в золотій рамці. Ну і зрозуміло, що Німеччина в золотій рамці, це, це навіть, ну, не обговорюється. Вони в золотій рамці, це факт. Це просто факт. Так, вперед. Розширяємось. Якщо, якщо цей прорив пройде вдало, це я не знаю. Буде прекрасно. Ну, тому що так, вони в інших провінціях просто укріплені дуже сильно. Так, і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що ви по посиланню в описі можете знайти мою гру, на яку, на жаль, коли це відео вийде, знижку вже не буде. Але ви все одно зможете її придбати. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас нема можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримає. Давайте ще в інших провінціях відволікати їх. Просто є тут прям вигідні наступи, які можна... Так, зачекайте. Чи зможу я ось, наприклад, в цю провінцію проатакувати? Серйозно, зможу? Давайте ви сюди, через shift сюди. Ви в чотирьох через shift сюди. Двоє з вас сюди, через shift сюди. Вперед. Якщо я зможу. А я зможу це зробити. Авіація. Сюди. Зможу підкріплення дати? Ну, ні. Не дуже тяжко йде. Якщо сюди літати. Давайте поки що тільки сюди. Так, давайте поліпшена переробка нафти. Ні, яка поліпшена переробка нафти? Мені потрібні висадки. Мені потрібні висадки. Так, так. Це вперед. Тут що в нас? Тут ми йдемо вперед. Тут ми йдемо. Ми продовжимо йти. Двоє з вас продовжуєте прориватись в Берлін. Так, який мій внесок? двадцять два відсотки вже, ха.
Я набираю внесок. Ага, ще я зайду в Лейпциг, скоріш за все. Зайду в Лейпциг. А, ні. Вони сюди підійшли. А ну, давайте сюди літати, я не знаю. Будь ласка. О, так, привал в повітрі більш-менш є. Тоді ми зайдемо. Ой. А ми дуже близько до, до Берліна вже підійшли. Так, давайте тут в деяких місцях намагаємось трохи розширити фронт, чисто щоб не потрапити в наступ. Ой, в наступ, в оточення. Ну, є в мене таке е, бажання не потрапляти в оточення. Такий капріз у вигляді відсутності оточень. Так, розумію, що це нагло. Але хочеться ж не потрапляти в оточення. Так, враховуючи те, що я бачу, я і справді зараз зайду в Берлін. І справді зайду в Берлін. Ха? Ха. Ой. І тут, до речі, в Лейпциг зайшов. Е, мій внесок двадцять два відсотки. М, мало. У Франції двадцять чотири, у Д Совка тридцять. Я... Я... Що мені робити? А що мені робити? Що мені робити? Та все нормально, все нормально, все під контролем. Буде в мене більший внесок в війну. Це без питань. Просто дайте час і сили. Час і сили. Ні. Просто час. Сили в мене є. І багато. І багато сил. Вперед, якщо ми зараз тут об'єднаємось і зробимо ось тут оточення, ну, мій внесок в війну буде неймовірно величезний. Знову ж, я не планував робити тут оточення. Але воно якось, ну, ви самі по собі, ну, бачите, що воно, воно само по собі, воно створюється. Просто ти бачиш, ти дивишся, а тут прям оточення, прям максимально таке оточення вимальовується. Ось як не зробити оточення в такому випадку. Ось, ну, воно робиться, ось оточення, все. Ну, що це таке? Що це як не оточення? Це ж оточення. Так, давайте хтось їх тут затримайте, щоб ми змогли... Так, все. Ну, це оточення, що, що я можу з цим зробити? Ну, оточення. Можна одну зі сто двадцяток залишити. А, а ні, все. Одна зі сто двадцяток, наприклад, стане ось тут, залишиться тут. Інша сто двадцятка поставити вас ось так. Так, не так, а прямо навколо. Все, зупиняйтесь. Всі інші також зупинені. Давайте залізницею. Друга сто двадцятка, ви дивитесь кудись сюди, все вперед. У, ви, до речі, висадки. Ще не готові точно. Але конвої ми їм просто вибиваємо. Не конвої, а... Коротше, постачання, яке пливе сюди, ми потрохи їм вибиваємо. А, ну це конвой, вони називаються конвої. Чому, чому я вирішив себе виправити? Себе виправити, коли кажу правильно все. Це трохи нелогічно. Так що ж, ви вперед. Максимально агресивно закриваємо це оточення. Так, ви його зачините. В деяких провінціях буде складно, але взагалом ви його зачините. Так, тут, поки інші, інша армія зайнята, виходить звідси, ага, сюди. Заходимо сюди. В такому випадку ви в чотирьох сюди. З підкріпленням. Натримаємо, беремо ще бонус на флот в фокусах. Ну, добуваємо.
Знову ще, який мій внесок? двадцять два відсотки буде більше. двадцять чотири, тридцять, блін. Мені б тридцять відсотків набрати внесок. Я б такий, щоб їх від Савка відрізати. Щоб Савок не набирав внесок в війну. Щоб це тільки наш внесок в війну був. Ну, хоча б наш і Франції, наприклад. Так, грудень сорок другого, прекрасно. Ми закінчили, до речі, з... Ага, дивіться, ми закінчили зі збільшенням кількості... Коротше, це вже максимальна кількість фабрик, яка буде в регіоні. І давайте усюди, де чотна кількість лишається. ен пе зе, ен пе зе, ен пе зе, ен пе зе, ен пе зешка. Тут сім, сім, тринадцять, ось. ен пе зешка, ен пе зешка. Тут вісім лишається ен пе зе, ен пе зе. Сюди ен пе зешку і в Харків ен пе зешку. І Луганськ забудований, сюди також ен пе зешку. І в Донецьк. Поки що так. Ну, це щоб я взагалі забув про проблеми з резиною. Давайте одразу на сорок третій рік почнемо тебе вивчати. За сорок один крок вивчимо. Прекрасно. Так, ну, оточення якось ми зачинимо. Ем, давайте прорив. Спробуємо відрізати усіх від усіх. Німеччину, просто самі залишимось з Німеччиною. Тобто ось тут ми відріжемо, наприклад, від Савка. Не, ось тут від Франції і залишимось один на один проти Німеччини. Щоб мій внесок війну був. Набрався тільки мій внесок війну. Ну і слухайте, прекрасно. Справді прекрасно. Якщо я зможу їх відрізати ось так і від Франції, і від Савка, залишити тільки свій внесок в війну, то це буде прекрасно. Так, розширяю виробництво авіації, бо, ну, об'єктивно, в нас поки що дуже слабка авіація. І я б, насправді так кажучи, зробив вже нову авіацію. Давай. Два двигуни найкращі. Давай скидаємо паливний бак тут. Ну, ось так, двадцять відсотків. Нічний штраф зменшимо. І тебе самощільнювальні паливні баки. Далі. Зброя. чотири легкі кулемети, дві гармати. І все. Це винищувач. Новий. Далі одразу новий штурмовик. Найкращі двигуни. Захисні турелі. Паливний бак і нічний штраф. Прибираю. І утримувач для важких бомб. Підтвердити. Вперед. Ти новий винищувач. Ти новий штурмовик. Прекрасно. Ой. І ми резини почали куди більше споживати. Ну, ми розбудовуємо ен пе зешки. Але те, що треба закуповувати, це факт. І багато закуповувати все. Слухайте, прорив йде. Ось тут на півночі прорив йде. О, ні. Мене це дратує. Це я зайшов в цю провінцію. Це просто через те, що в нас... Якщо я зараз в цю провінцію зайду і вона відійде Савку, це буде максимально неприємно. Окей, з цією провінцією я вже змирився. Коротше, не можна на... на... Угу, все, я зрозумів. Я вас зрозумів. Ну, давай тут доб'ємо, також бити. Також і буде, але ми не робимо прорив по кордону. Так ні. Ось так. Одна провінція від Савка. Робимо прорив на одну провінцію від Савка. Зупиняємось. Вперед, одна провінція від Савка. Не треба мені тут допомагати їм розширятись. Ой, хтось їх від Франції відбив.
Так, я зараз сам буду тільки, тільки я буду мати з ними кордон. Це прекрасно. Так, а потім ще в Єгипет висаджусь, тому що тут напряму атакувати дуже, ну, дуже складно буде. Дуже складно. Навіть нам. Тому висадимось в Єгипет і вже з... будемо їх розбирати знутрі. Так, мій внесок став двадцять три відсотки. Скоро обжену Францію і потім обжену Русню. Єгипет. Нормально. Ще в золотій рамці, окей. Але поки що на цьому це відео ми закінчимо. Дякую усім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором Ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!